Я вже переживаю, капець. Нормально, що переживаю, забуваю ваші імена?
Не переживай, переживеш.
На початках Аня була трошки розгублена. Так, в нас трошечки нервує Анька, тому періодично треба буде підходити ще контролювати Аню.
У неї була підвищена тривожність.
Не від того, що в мене погана команда чи погане меню, а від того, наскільки швидко ми встигнемо продати, наскільки це зайде людям, і наш вайб. Від того, напевно.
Ненсі, киньте там, де ото відходить.
Адреналін той шарашить, не знаєш, куди той адреналін припхнути, бо він просто на емоціях тебе, ну, просто тримає тебе постійно в накалу тому.
Любименька команда, кому ще треба допомогти? Кажіть, будь ласка, чи всі по процесам ок?
Та все успіваємо, все нормально.
Все буде окей, не переживай.
А що там сирники львівські?
Все нормально.
Мені приходилось іноді так отряхувати, і так стати її, так потрусити. Ань, говорю, заспокійся, ми все встигаємо.
Тут проблема в тому, що Олеся сама почала мутити воду. Вона починала розказувати, що вона така крута кулінар. В Le Cordon Bleu поїду прям от ну, до мене наступна маршрутка прям туди їде. Почала там підговорювати одних, других, третіх, ну не вийшло.
А як ви гадаєте, чому так багато людей проголосувало проти вас? Є якась конкретна причина?
Да, тому що я ж кажу, я ж одразу після конкурсу об'явила і сказала, що в мене є питання до певної особи.
А, окей.
Да, і особа просто, ну, на мою думку, перелякалася. Ну, я вже буду казати, бо Євген же озвучив, що ми з ним спілкувалися. Да?
Це було досить дивно, ну, бо вона прямо там на мене направлено казала, що я прям інтриган і сірий кардинал проєкту. І звинуватила мене на весь проєкт. І це було дивно, тому що вона сама почала коломутити цей мул.
Конфліктує вона не тільки з Женю, вона намагається конфліктувати з усіма.
Бо для мене робити кашу кулешу, да, по-перше, ти з цією кашею прийшов на кастинг. Ти повинен був її відпрацювати від А до Я просто закритими очима. Це раз. М'ясо зробив тобі Сергій. Овочі різала тобі Аліна, і теж я там трошки щось лук робила я. Ти що, помив пшено і просто закинув у каструлю? Ну, я вибач.
А я розумію, якщо підходить наш шеф, наш ектор і каже, що щось не те, треба отак переключатися. Я розумію, що міняємо концепцію, вже щось там в голові в своїй, ну, щось комбіную. Настя Байда робить так. Я думаю, боже, що там? Чи серцевий напад у людини, чи що?
У мене з'явилась ідея, а якщо ми зробимо наш торт у вигляді такої книги? На першій вечірці Олександр дарував всім щоденник, таку міні-книгу, де дівчата мали записувати своє життя на проєкті і створювати свою історію.
А з аркушем то придумала я, що давайте от білий аркуш, от просто замалюємо отак, от білий аркуш зробимо. Слово кохане – це перо, і якби він пише історію з нового чистого аркушу, свою історію кохання з Інною. Так. Ну, я вважала, що концепція просто ульот.
Ми, як лошаді, біжимо за фартухами. Олександр <laughs> пхнув мене в стіл, я полетіла, ну, майже там в об'яття к Ектору.
Ще так не рухали цей стіл.
Ледь суддів не знесли. Я така, ну я не з вами, знаєте, та іспанський стид.
Мені абсолютно все одно на думку інших учасників. У мене є своя думка, і вона для мене найважливіша. Ніяких там етичних моментів я не порушила, тому що ми на проєкті.
Чомусь мене ця історія заділа. Я б просто, якби вона дозволила так вести себе зі мною, я б, типу, не дозволив їй, як Валерій, просто там промовчить.
Валерій має таку звичку, замість того, аби вибратися, більше себе потопити. А так як я була ресторатором, і це було в моїх інтересах, тому я тиснула і отримала хоча б якийсь результат, бо тоді б навіть тако не було жодних.
А чого ж, коли вона кричала просто «давай, давай, давай швидше», ну чого ж вона не дала якісь конструктивні мені поради, що треба зробити, щоб було швидше? Ніби я не знав, що часу вже мало. Так що це пустий звук, я вважаю. Це просто виправдання своєї непристойної поведінки.
Взагалі Вікторія дуже така підла і така лисичка. О, лисичка-сестричка, оце Вікторія у нас. Така лапку поставила, іншу лапку, тут хвостик, ще іншу, і вже така на візочку.
Мені було б цікаво подивитись, як буде вона себе поводити зі мною.
Ой, та Боже, ну все одно ж треба було когось обрати. Ну, нехай обирає. Ну, я розумію, чому. Така гарна дівчина, що поруч працювала. Ну, може, собі хоче там скріншотиків наробити потім в Інстаграм. <laughs> Бо він вже одного разу, я сижу, нікого не чіпаю, він кладе руку мені на коліно, робить фотку і виставляє в Інстаграм. Ми такі всі: Ден, що ти робиш? А він такий: нема що виставляти. <laughs> Come on. Коротше, можливо, він хотів трошки додати краси.
Вони ж цілувалися. Шуткую. <laughs> Шуткую. Я не знаю, чому вони так трохи друг на друга. Думаю, ми потім побачимо, що за пристрасть там чи якась ненависть. Але тут дуже тонка межа.
А далі я маю змогу обрати людину, яка буде собі обирати дуелянта.
Нехай це буде Богдан. Я запрошувала до себе на роботу, пропонувала зарплатню, і він кричав: «Я вільна людина, я маю право обирати. Нехай обирає». <laughs>
Мені було цікаво з Богданом попрацювати, тому я на нього дивився так впевнено. Типу, ну давай, давай, ризикни, давай.
Ой, мене звати Оксана.
Мене звати Аліна.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Філе дорадо і пюре на селерове з додаванням картоплі і соус на основі шампанського.
Дорадо, окей. А яке шампанське ви використовували?
Ой, не пам'ятаю назву.
А де вино?
Насправді, я не подумала просто про це.
Якщо оцінювати там за якимись критеріями, поки що не зважаючи на смак, це не спеціалітет. Тобто це не по завданню, не по темі, не по темі.
Не по темі.
Тобто поєднати рибку з вином і все. Ну ви ж мастер-шеф.
МастерШеф.
Ви ж захочете собі ресторан відкрити.
І воно оце, це говорить, це говорить, це говорить. Потім вона починає говорити про мою невпевненість. Я не прийшла сюди за жалем, за тим, щоб мене жаліли, там, ну, любили чи не знаю що. Ну, я знаю, що я сильна, я можу себе стримати, а тут воно як само. Я не знаю, можливо, це ще й за того, що я така якась на конкурс зайшла не зібрана. Потім після конкурсу я теж була незадоволена презентацією. Потім всі там щось обсуждають, говорять, що у них там все таке класне, то сьо. Я розумію, що в мене вже другий день, в мене вже якось, ну, ніби щось можу робити, якось в голові воно в мене все є, починаю робити, ну я гублюся, ну я не знаю, просто як відключка, отак от бумс, і в мене голова не робить. Я не знаю, що таке.
Не засмучуйтесь.
Все окей.
Я ще, по-перше, не оголосила, кого я обираю.
<laughs> Це не із-за того, просто якось так.
Була надія, що зараз не потрібно витрачати час на вирівнювання, і Валерій зробить, як я собі уявляла, такі листочки. І він починає робити якусь хвильку. Я така, що ви робите?
Я не зроблю.
Ви що, прикалуєтесь? У нас тупо голий торт, взагалі не сформований до кінця, не вирівняний, нічого. І я просто бачу, що він, типу, як здався, пустив руки, більше ніхто нічого не робить.
Давай двома руками.
Відійдіть, будь ласка.
Неправильні пропорції, це дуже зарідке. Це все було через паніку, через незібраність, через те, що він неправильно відміряв, знову ж таки, десь одиниці виміру неправильно поставив, десь в цьому стакані своїми тремтячими руками більше води налив, і в нього консистенція тіста була невідповідною.
Переробить?
Переробляти з цього не буде тіста. Висипав, замішав. О, вже тебе виріс не обнімеш так. Диви, взяв отак рукою. Отак. І впевнено, тільки так, щоб не вилітало по-чоловічому.
Я понял.
І тако його розтирай, розтирай, щоб воно вбирало в себе це яйце.
Питала, всотувала. Угу.
Так.
І случається чудо. Ну, Оля дивиться, в мене тісто вже саме і саме <laughs> вже і тіліпається, і заварюється. Вийшло.